Добрий день! Сьогодні ми з вами почитаємо казку «Севладна стайка. Дивовижні приходи в лісовій школі. Розділ другий Баба Морозика. І от уже 31 грудня, завтра Новий рік. Снігу в лісі намило величезні кучугури. Дерева стать білі білі, аж очі сліпить. Іде по лісу баба морозиха лісова зімова двірничка, що за порядком стежить. Вона схожа на снігову бабу, на голові ведро, очі виглинки, ніс морквина, в руках мітла, вийшла на велику галявину, носа морквинку покрутила. Щось тут не тем, носом чую, непорядком пахне. Треба постояти, повартувати. І стала завмерла під дубом, наче не жива, наче звичайнісінька снігова баба. Визинув за дуба загадковий яшка. Рудий, воло хати неалковирний, ні на кого не схожий, очі. Лукаві та ішпигають. Не те, не теє, стиха перекривив бабу морозиху, щоб не почула. «А вже ж не теє, бо зараз кося вухань буде тиме кольку ключку, як же її спровадити звідси, а то всю витівку зіпсує. І раптом зашепоті з коромовкою: Тири, дири на шатири, двадцять дев'ять на чотири, вісімнадцять на п'ятнадцять, сорок вісім на сімнадцять, тридцять п'ять на тху знову збився, не вийшло. Коли ж я нарешті навчуся, ех, з досадою вдарив себе по лобі і одразу сховався за дуба. На велику галявину вискочив Коська вухань з великим дрючком на плечі. Підскочив до кучугури снігу край галявини і дрючком у кучугуру штрих. Бу-бу-бу! – -бу, почула з-під снігу басовите. Ой, це тато, і знову вже обережніше дрючком у кучугуру. штрих! Бу-бу-бу! – -бу, забурмотіла з-під снігу. Ой, мама, вибачте! І втретє штик. Заврушився сніг на кучугурі, з'явилася голова колька калючки. Очі заспані, заспані, носик здивовано ворушаться. Ой, що це, сніг? вигукнув нарешті, вилазячи. Гарно як! Здоров, здоров, Сонько! усміхнувся Кося. Здоров. Ой сніг. Та же, сніг не цуко. Пухкий який і холодний. А от баба снігова. Це ти її зліпив? Та ні. Мабуть, хтось із наших. Я навіть і не вледів, коли вона з'явилася. А як сніжки ліпляться. А от так!» Костя зліпив сніжку і кинув у колька. Ах ти ж. Колько теж зліпив сніжку і кинув у косю. І завелися гратися. Бігають, хлопці регочуть, за дерева ховаються, один в одного сніжками поціляють. А за дуба загадковий яшка то в одного, то в другого сніжки кидає. Та так ловка, що раз, як не по лобі по носі. Баба моразиха кілька разів уже поривалася змахнути мітлою, щоб навести порядок, але й чогось ніяк не могла. Тільки розгублена кліпала вуглинками очима і раптом. Ой! Що ж ми наробили? вигуднув кося. Ми ж сніжками усю твою шубку з опалого листя збили. Замерзнеш тепер. Ой, справді, холодно стало, зацокотів зубами кулько. Доведеться тобі, мабуть, назад лізти у барлі?» Ні, ні за що. Я Діна мороза побачити хочу і снігуроньку, і новорічну ялинку. То що ж робити? А ти мене принеси свою сіру осінню шубку. О, правильно, молодець! Стривай, я швидко. І Кося, щодуху пострибав додому. Баба морозиха враз ожила. Хо, що це зі мною задубіла, ворухнутися не могла, тільки зараз отпустила і до калька. Що? ж ти, голубе, правила порушуєш? га? Чого виліз? Чого самочино з припинив? Ой, оторетела втупився у неї кулько. А, а ви жива? «А вже ж, баба морозиха я, двірничка, зимова лісова, за порядком у лісі наглядаю, так чого питаю, порядок порушуєш, чого виліз? А я м -м, новий рік зустріти хочу, діда Мороза побачити, снігуроньку. Ну, це я тобі зроблю. Дід мороз, чоловік мій, а Снігуренько онука. Серйозно? Абсолютно, але зараз мушу тебе затримати, забрати. Куди? Почекайте, зараз кося принесе мені шубку свою осінню, бо я дуже замерз. Ні, голубе, чекати не можу. Інструкція в мене. Порушника негайно мушу забрати, скласти протокол і доповісти начальству. Не можу я чекати, бо в мене будуть неприємності. Не треба було голубе порушувати порядок. І не встиг кулько, колючка, отямитися, як баба морозиха закрутила навколо нього митлою завірюхою, підхопила і понесла кудись. Ух ти, здорово, ну, починається, визирнув за дуба загадковий яшка. Закрутилася, ух, люблю пригоди! і я туди. Там витівка. Моя щось руде воло волохате майнула за дубом і зникла угорі. Аж тут, захекавшись, прибіг на велику галявину. Кося вухань зі своєю сірою шубкою під пахвою став розрятися, на круги, очима кліпає. друга виглядає. Колько? Агов! Де ти? загукав нарешті, але ніхто йому не відповів.